Всім привіт! Сьогодні в відео покажу, як я роблю розкладний стіл, але вже великий. У мене на каналі є відео там маленького столика 90 на 60. Цей столик буде, кришка стола буде вдвічі більша, буде 1,20 м на 90. Так, для цього нам треба ось 4 ноги, довжина їх у нас 1,10 м, по товщині 28 мм, ширина 45. 4 штуки. Я вже їх простругав, там вони вже в розмірі, так? І верхні перемички ось до ніг. Розмір 90 см, 900 мм. Так? Ось ці дошки на кришку, їх у мене вийде 12 штук по 10 см. Відповідно, довжина буде 1,20 м. Сама довжина ось цих досток виходить 90 см. Так, і ще наготовив я ось таке дві перемички, там де на ноги, зверху ось також перемичка. Так, зараз кришку, ось ці угли, зараз я фрезерую. Ножки, виходить, з одної сторони десь до середини ось так під 30 градусів ріжу, з другої сторони по 45, також його все ще зафрезеровую. Ось ці ноги так само, тут 30, тут 2 під 45. Оце все фрезерую, щоб не було гострих углів. І будемо собирати. Самі ніжки ось я беру, з'єдную ось такими болтами під ось таку викрутку. Так, а гаєчки ось такі зубчасті, які забиваються в саму ніжку, щоб вони там не викручувалися. Так, під болт, ось під кришку болта беру я ось перо 16. Так, а щоб посадити саму зубчасту гайку, ось пером 20, там 2 мм глибиною, щоб воно, коли при складанні розкладанні, там не шкрябало самі ніжки. Так, зафрезеровував я вже всі тут уголки, які були в нас гострі. Так, ось дві крайні досточки кришки взяв я, і ті, що угли будуть виходити на края, я їх позаокруглював, так матиме трошки естетичніший вигляд. Так, а тепер до ніжок. Получається, у нас ось тут зрізи йдуть один і другий по 30 градусів. Вони повинні йти, ну, получається, як в парі йдуть, дивитися в одну сторону. Так, а цей ось справа, зліва, ті, що йдуть з краю, повинні дивитися в другу сторону. Так само і ніжки. Якщо ось ця, виходить, отак, значить і ця ніжка отак. Так само, якщо тут виходить, що вона йде 30 градусів сюди, так само і на ніжки. Так, потім під Самі ці, вже тоді, коли вони зараз розставлені, ніжки я беру ось так, щоб нічого не попутати. Положив, тут зробив під зубчасту гайку ось цю посадочку, там пару міліметрів. Потім ось тут буде отвір свердлиться під 8 мм. Це буде, виходить, діаметр під оцю ось під різьбу. Так, потім ось так я їх перевертаю. Так само зліва, получиться, гайка буде йти всередину, а болт, кришечка буде як лицева сторона. Тут де болт, тут буде десь 6 мм, 6-6,5 отвір. Так, ось тут теж дві штучки по 6, два отвори. І посадка 14, не 14, 16 мм під сам болт, під оцю ось кришечку. Так, друга так само аналогічно. Зараз я все це скручу і вже покажу тоді зблизька. Якщо зблизька, то ось так вони мають виглядати. Так, виходить. Ось цей під 30 і цей під 30. Так само ось ці коротші перемички. Так, і так, виходить, в другу сторону, ті, що по боках. Так, а самі ось ці штуки виглядають ось так. Получається, болт закручений. Так, ось тут. Ну, болти я ставлю наче на лицеву сторону. Так, а все зубчасті гаєчки ось так закручені, получається, на внутрішню. Так, зараз братиму шаблон і буду вже повністю скручувати стола. Так, я беру ось такий шаблон. Якщо шаблону нема, можна просто до столу поприкручувати бруси. Єдина умова, щоб ось тут і ось тут був прямий угол, щоб не було перекосів. Так, потім я беру ось ноги вже скручені. Ось так викладаю. Так. А тепер виходить ось так. Вже викладаю ось самі досточки. Получається, вони аж сюди. Так, виложив ось я досточку, почав вже прикручувати. Перед цим просвердлив отвори, зробив таку фасочку під саморіз. Так, потім ось оця перемичка, також її попризерував з всіх сторін, прикручую її ось тут. Якщо у нас виходить перемички буде дві, одна довша, одна коротша. Довшу ми ставимо там, де ми закручуємо саморізами, ось в оцю планку крайню, а тут буде коротша ще йти на ці ножки. Тут ми будемо з другої сторони будемо закручувати саморізи ось в цю планку, ось на цьому рівні.
Зараз докручуємо. В принципі, потім вже шаблон не потрібно. Зараз все скручую, перевертаю на другу сторону, так само викладаю досточки, їх і прикручую. Так, це вже інша сторона. Ось виходить, тут у нас шурупи йдуть по внутрішній стороні, ось у ці брусочки. Так, і перемичка також у внутрішні ніжки. Плюс ще прикрутив я ось цю перемичку. Вона служить для додаткового ребро жорсткості і плюс за неї зручно самого столика переносити. В принципі, на цьому столик готовий. Зараз я його пофарбую. Для того, щоб пофарбувати, я його, в принципі, розбираю. Що роблю? Викручую самі болти. Він розбирається дві частини кришки і дві частини ніжки. Окремо всі частини пофарбував, зібрав назад. Зараз я роблю комплект до цього стола, ще зроблю ще 4 стільчика, також пофарбую і вже потім покажу, що воно вийшло. Ось так має вигляд наш стіл в розібраному стані. Так ось виходить дві частини самої кришки, так і дві частини ось у нас ніжки. Получається, просто відкрутив ось болти. Так. І розібрав його на 4 частини. Зараз все вже готово. Зараз його збираю, цей стіл, і стіл готовий. Ось так він виглядає вже в зібраному стані. Для картинки вже поставив ось і стільчики, щоб було видно весь комплект. Так, зараз покажу, як він розкладається, складається. Самому його, звичайно, трошки складно розкладати, складати. Він такий доволі величенький, але, в принципі, можливо. Так, ось так він складається. Можливо, десь він там поміститься навіть у багажник автомобіля. Так, і так ось він розкладається. В принципі, на цьому відео будемо закінчувати. Все, що хотів, все показав. Кому було цікаво, кому була інформація корисна, підписуємося на канал, вподобайку. Всім до побачення.